Живопис, писанки, різьба по дереву і не тільки. В Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття триває Великодня виставка.
Ми стверджуємося як українську автентику, ми стверджуємо українську наративи, ми продовжуємо будувати українську націю і продовжуємо виставлятися на всі наші великодні, різдвяні і інші свята, робити спеціальні виставки, як це робили наші предки. І ми тепер започаткували таке продовження такої події.
На виставці свої роботи представили понад три десятки прикарпатських митців. Серед них і художник Микола Качур. Каже, виставив тут дві роботи: картину під назвою «Блекаут», яку створив цієї зими під час вимкнень електроенергії, та полотно «Відродження», виконано у стилі кубізму.
Це робота відродження, зроблена в таких тонах синьо-голубих. Я думаю, що відродження нації, відродження церкви, релігії, синьо-жовті цей церква підливається, хрестики стануть рівно. Так як воно має бути. Так. Оце так моя фантазія.
Митець Дмитро Сивак представив різьблені з дерева паски, а також таріль під назвою «Ніжність». Ідея їх створення, каже чоловік, виникла ще у 2000 році завдяки спогадам із дитинства, коли бабуся завжди випікала такі пасочки на Великдень.
У нас багатодітна сім'я, восьмеро у нас було. І вона пекла нам колись такі пасочки маленькі, від малого до великого. Оскільки я старший, то мені трошки була більша пасочка, а там тим менша-менша. І в мене така асоціація. Беру олівець, папір. Це буквально швидко треба фіксувати, бо потім можна і забути навіть. І тако на папері малюю 5 таких пасочок. Дві з них вже в Америці, а в штаті Аризона, а три я лишив собі, в зв'язку з тим, що якось розставатися з ними, розлучатися не хочеться.
Охочих відвідати великодню виставку чимало. Серед них і голова громадської організації «Мистецька формація Станіславський пес» Анатолій Пастушенко.
Для мене дуже цікаво, що ця виставка саме в цей день Великодня відбувається в храмі. У нас в Станіславі це музей мистецтв, а як споруда це є храм. І я рахую, що навіть на виставку, присвячену Великодню, мають бути ті роботи, які художник хоче їх представити. Це може бути місто, це може бути природа, це можуть бути квіти, це може навіть бути абстракція. От я зараз стою біля картини своєї знайомої відомої художниці Світлани Хміль. Дуже цікава робота, бо вона дійсно філософська. Тут риби, тут колір, тут все. Тобто це жіночий живопис, хоча я не ділю жіночий, чоловічий, це філософський живопис.
Виокремив гість виставки Анатолій і роботи зовсім іншого стилю.
Лінда Олександр, архітектор, просто робив такі красиві замальовки храмів. Це архітектурне бачення храма. Це старі українські церкви дерев'яні. Як на мене, вони дуже підходять до цього періоду цієї виставки Великодня, бо ми всі йдемо до храму, щоб сповідатися.
Загалом представлені тут роботи прикарпатських митців, зазначає директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець, є надзвичайно різними.
Є представлені різні жанри. Ми також стараємося, що, зважуючи, що зала наша зараз не може сприйняти дуже багато робіт, то ми вибираємо з кожного жанру по кілька творів, що було представлено все наше розмаїття творчості наших краян. Цього разу вдалося. Є і малярство, є цікавий живопис, є графіка цікавих культових споруд, є образотворче мистецтво, і прикладне мистецтво, є соломка, є різьба по дереву, є вітраж на склі.
Експонуватиметься великодня виставка в Музеї мистецтв Прикарпаття ще тиждень. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».